Слава Богу, дорогі браття та сестри! Уже минув пасхальний період, коли ми з вами славили Воскреслого Христа. Але кожна неділя – це мале Воскресіння. Знову і знову ми прославляємо того, хто заради нас був розіп'ятий, хто заради нас помер. І саме головне, в третій день воскрес і, воскреснувши, відкрив небесні обителі для нас з вами, віруючих у нього православних християн. Кожного воскресного дня, кожного святкового дня ми приступаємо поріг Божого дому для того, щоб звершувати молитву. Молитва – це розмова з Богом. Молитва підбадьорює, молитва заспокоює і відчутна небесна Божа допомога.
З палочкою йду, бо мене куртить, я була маленькою, ходила з бабунею, з мамою, як то кажуть, до церкви, бо мої були, як то кажуть, дідуні, бабуні богомільні і таке є. Чи є, чи нема сили, от ноги, ніг не маю, знаєте, ще руками, то як можу робити, а ну, і ходити не можу. Все. От на проводи, туди завезли і назад приїхала, бо не можу ходити. Але йду, здається, що не зайду, але стану Богу, помолюся, і Бог мене припровадить до Святої Церкви, і якось прийду додому, і так.
Коли цей храм Божий ще починали будувати, то баба Марія з паличкою не ходила. Було то 20 років тому, і була вона куди здоровішою та енергійнішою. Разом з іншими селянами добивалася церкви, а сьогодні тут моляться вже і їхні онуки. Ми у Красові Горохівського району. У людській пам'яті ще жива історія двох попередніх сільських святинь. Скільки люди себе пам'ятають, храми у Красові освячували в честь архістратига Михаїла. Перша церквиця зазнала руйнування у 1914 році. Це був великий кам'яний храм. Через 10 років люди збудували інший. Старші жінки ще пам'ятають, як у цьому храмі молилися.
Було гіршечко, бо колись бідніше жили люди. Було тяжко дуже.
Але ж хоч були бідненькі всі люди, не мали так убратися, так як тепер, вдітися. О, і так ходили, хто чому міг, тому ходив до Святої Церкви. Ми ще були маленькі, я ще була, мені може було 7 років, як я, але ходила з татом. Тато були теж на клірусі співали.
У 60-х роках храм зняли з реєстрації, а от віру людську не здолали.
Я згадую, ще бувши маленьким, бо я з сусіднього села, і разом з цими людьми, яка виріс при них, і з ними, як з Красова колоною йшли люди до Святої Церкви у Звенячі.
А Красівський храм стояв пусткою, та владу дратувало і це, тому вирішили святиню знищити.
Але люди села Красів захищали свою святиню як могли. Вони тут перебували при храмі і день, і вночі.
Не давали ми, всі кричали жінки, драбини приймали, щоб не те ночували. Ну, а потім вже як вже те перетерлося, то що, приїхали, розібрали і завезли на могилки туди на цвинтар. І там зробили капличку.
Нинішню церкву побудували всього лише за один рік, освятили в 1994-му.
Звичайно, тут зразу не було так ошатно, не було так затишно, як зараз. Але людська молитва, людська любов, доброта, милість Господня до людей за їхню ту любов дала свою віддачу. Вже багато людей, тих, які будували, які жертвували, які, коли подивишся, це зроблено тим, це вишито цією прихожанкою. І вже при мені дуже багато людей, трудівників цієї церкви, жертводателів відійшли у Бозі, спочили у Бозі. Ми молимося за їхні душечки. Ми зараз продовжуємо цю традицію квітчування цієї святині.
Отець Володимир колись був агрономом у сусідньому колгоспі, але до храму і в радянські часи ходив і ніколи не вступав до комуністичної партії. Тут у Красові служить майже з початку літопису Свято-Михайлівської церкви.
Уже підросли от діточки, яких я охрестив по Божій милості. Вони вже у мене прислуговують. Дівчатка вже свічечки ставлять, світять, гарно моляться, хрестяться. Це значить, не вмирає віра у наших серцях. Хоч село наше невеличке, але люди тут, як казав колись владика, каже, село Красів, а люди красні.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Перша служба була на перший день Різдва Христового. Хор я підготовлював сам, перед тим ще бувши дияконом у Звеняцькій церкві. А хор тут готував. І от, коли приїхали ми сюди, матушечка моя, яку я вчив кілька днів, що прочитала апостола, і один старенький чоловік, уже спочилий зо Звеняч, який знав напіви тропарів. І ця служба по Божій милості пройшла у цьому храмі, що чоловік теж уже спочилий, який співав в хорі, поважний чоловік, якого всі любили, який багато праці доложив до цієї церкви, підійшов і сказав перед усіма людьми: «Батюшка, ми хотіли так цієї служби». І ця служба прозвучала так, що ангели співали разом з нами.
Матушку Леоніду цей спогад вразив до сліз.
Бо на ту першу службу приїхала моя мама, вже покійна, сестра і тітка. І коли я вийшла за апостолом, то вони так плакали і казали, що ти будеш, дитино, казати, як ти будеш читати. Але мені так Бог дав таку силу, все, що я дуже гарно прочитала, все.
Який святий нам день настав, Христос Господь із мертвих став, Христос Господь настав з небес, Христос
Удома в них господарка і сімейні клопоти, але час для спільної молитви у Красові вміють знаходити.
Так я кажу завжди своїм прихожанам: любіть Бога, любіть одне одного, моліться одне за одного, за діточок цих, щоб Господь послав їм добрий вік, щоб вони в радості, здоров'ї, але з Божою молитвою прожили своє життя.
Недарма в народі кажуть, що де просто, там янголів зосто. Побажаємо Красівській парафії, щоб янголи її ніколи не залишали.
Завжди треба пам'ятати, що як в темну нічку свічечка світить, правда, і указує нам дорогу, так Господь нам указує дорогу до спасіння, до радості, до життя вічного. І як йдемо ми до свічечки цієї темної нічки, так ми повинні йти до Господа, бо Він є це воскресіння, Він є надія наша, Він є любов наша, і Він нас не оставляє ніколи, ні в радості, ні в горі. Тож, хай Господь поблагословить усім нас, дай нам щиру молитву, дай нам радість спілкування одне з одним, але головне з Богом, молитвою, радістю і любов'ю.
Кожного разу, дорогі наші телеглядачі, коли ми з вами зустрічаємося саме в пасхальний період, ми обов'язково згадуємо про ті атрибути, без яких не можемо уявити Пасху. Ми згадуємо і освячення брашен, тобто всіх приношень, які православні християни приносять у Божий храм, їх освячують. Згадуємо, звичайно, і в пасхальну ніч, і пасхальний період, і сходження благодатного вогню, коли саме о 14-й годині, у Велику Суботу, на гроб Господній, де помер Спаситель, де лежало його тіло і де він воскрес, сходить благодатний вогонь. Кожного року цей благодатний вогонь протягом останнього часу привозиться до нас на Україну і, зокрема, з благословення нашого владики до нас на нашу рідну Волинь. Звичайно, і вогонь, і освячення, і зовнішня свята атрибутика – це додаткові речі.
Найнеобхідніше, що є в нашому житті, це, звичайно, дорогі телеглядачі, це зустріч з Богом в таїнстві Євхаристії. Обов'язково на Пасху слід причащатися. В таїнстві святого причастя ми поєднуємося з самим Богом і таким чином маємо надію з Ним поєднатися після смерті. Маємо надію, що Він допоможе нам нести наш земний хрест протягом нашого усього життя. Таким чином, дорогі браття та сестри, звичайно, говорячи про пасхальний період, ми говоримо про причастя, постійне причастя під час Пасхи, пасхального тижня, тих неділь, котрі супроводжували пасхальний період. Але водночас, дорогі наші телеглядачі, слід зауважити, що саме в цей день всі знають, що на Пасху ми приносимо і освячуємо яйця. Часто і журналісти, і молодь цікавляться запитанням, ну що ж такого? Чому освячують саме яйця? Саме з таким запитанням ми знову звернулися до студентів одного з вищих навчальних закладів нашого міста, і ось що ми почули.
Марія Магдалина прийшла до римського імператора, і вона хотіла повідомити йому, що Христос воскрес. А так як не можна було заходити до нього з пустими руками, вона взяла з собою куряче яйце. Вона прийшла і сказала імператору, що Христос воскрес, і він не повірив. І він сказав, що це така ж неправда, як це яйце перетвориться в червоне. І в цю ж мить яйце в руках Марії перетворилося в червоне.
Існує така легенда, що коли Ісус був маленьким, Діва Марія фарбувала яйця, щоб розважити його.
Слава Богу, дорогі браті і сестри, любі мої волиняни, шановна наша молодь і пресвітери Церкви Христової. Уже минув пасхальний період. Іде далі час. А ми сьогодні з вами ще порозсуждаємо про пасхальне червоне яйце. Такий звичай, давній звичай, ще споконвіків, скажімо так, з перших років християнства, пасхальний період віруючі люди красили яєчко, варили його, красили його в будь-який колір, але в основному красили в колір крові.
Що символізує собою пасхальне яєчко? Шкарлупа безжиттєва, але в тій шкарлупі закрите життя, так як у гробі. Поховали мертвого Спасителя, але в гробі було життя. І воно вийшло з гробу, воскресло, як з яйця виходить ципенятко. Як з яйця виходить нове життя, так і з гробу вийшло життя. Ось така символіка, християнська символіка простого яйця, особливо пасхального. Історичний переказ каже нам, що перше яйце червоного кольору подарувала римському імператору Тіберію Марія Магдаліна, котра була в Римі, хотіла бачити імператора, але знала, що до його треба йти з якимось подарунок нести. Вона не мала що подарувати і взяла яєчко. Вона хотіла Тиберію розказати про Ісуса Христа, якого вона сама бачила, якого вірувала. Тиберій сміявся над нею, і в шутку він сказав: так воскрес Ісус, як те яєчко, що ти тримаєш зараз тебе в руці біле, стане червоним. І тут же на очах у Марії Магдаліни і в Тиберія в її в руці яєчко стало червоним. Таким чином уже Марія Магдаліна передала Тиберію окрашене червоне яєчко. У давню давнину у наших краях красили яєчка, ну, звичайно, колись красили просто цибулником. Вони не були зовсім червоні, а такі от бурого кольору. Красили лататтю, були жовтого кольору. Красили помелою. Це та рослина, яка росте на деревах такими зеленими кущиками зараз, як якась хвороба. Це теж була окраса. Такими простими красками природніми. І це передавало якийсь такий святковий настрій. Я пам'ятаю, коли ще я ходив до школи, у нас, Царство їй небесне, була хороша дуже вчителька Катерина Сергіївна Склянчук. Вона була віруючою. В неї було 3 сини. Жила вона так, як і всі люди. На Пасху пекла Пасху, варила яєчка червоного кольору. Ось одного року директор їй сказав: Катерина Сергіївна, а що це ви своїм дітям крашенок наварили? А вона каже йому: ой там, Дмитро Павлович, так мені ж буде соромно, коли мої діти до сусідів підуть просити червоне яйце. Я краще їм зварю червоне, та хай собі тішаться, як і всі людські діти.
Що ж у цьому такого я зробила? А так не нравилося, що вона красила пасхальним кольором яєчка. І з давніх давен у нашому народі пасхальне яєчко красять на ознаку того, що люди святкують період пасхальний, період святковий. І всі знають, що з яйця, цієї шкарлупи мертвої виходить життя. Так як із гробу воскрес Господь, так і з яйця любого маленького, іншої пташки, не тільки курячого, але виходить життя на світ і продовжує свій рід. Отож, дорогі браті і сестри, вітаю всіх вас із періодом Пасхи, який пройшов уже, і бажаю, щоб усі у доброму здоров'ї через рік дочекали знов Воскресіння Христового і урочисто його святкували.
Слава Богу, друзі!
Навіки слава Богу, батюшка.
Слава Богу, наші маленькі телеглядачі! Сьогодні ми поговоримо про мораль. Ми постійно перебуваємо серед людей, у колі сім'ї, друзів, в школі, в класі, на вулиці. Всюди ми повинні поводити себе, щоб і навколишнім, і нам було добре. Для того, щоб упорядкувати життя людей, існують певні норми, правила, поняття й уявлення, що регулюють поведінку між людьми. Вони називаються мораллю. Характерною рисою для моралі є те, що вона розглядає норми і правила поведінки людей з погляду добра чи зла.
В Біблії теж говориться про мораль, особливо вона відображається у 10 заповідях, котрі Бог дав ізраїльському народові через пророка Мойсея на горі Сінай.
Правильно, молодець. Усі ці норми, правила Бог дав людині, щоб вона могла жити у мирі з Богом, з оточуючими людьми і природою. Християнська мораль заснована на Господній науці. Вона вічна, незмінна для всіх людей, усі часи і у всіх країнах.
А коли прийшов у світ Спаситель Ісус Христос, то доповнив ці правила. Господь казав: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь, а друга подібна до неї – люби ближнього свого, як самого себе.
Розумниця. Так, якраз любов є основою усіх заповідей, правил, тобто християнської моралі. Але ще є так зване золоте правило, яке вчить людину хорошої поведінки. Воно звучить так. Тож усе те, чого ви бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви. Напевно, ніхто не бажав би, щоб його кривдили, ображали чи насміхалися. Навпаки, ми хочемо, щоб нас любили, поважали, завжди допомагали. Тому це правило зобов'язує кожну людину задуматися і зробити правильний вибір. А ще зараз я хочу вам розповісти цікаву історію про хлопчика Павлика. Маленький дідусь із довгою сивою бородою сидів на лаві й парасолькою креслив щось на піску. «Посуньтеся», – сказав йому Павлик і присів на край. Дідусь посунувся і, глянувши на червоне сердите обличчя хлопчика, сказав: «З тобою щось трапилось?» «Ну й добре, а вам хіба що?» – покосився на нього Павлик. «Мені то нічого, а ось ти зараз кричав, плакав, сварився з кимось». «Ще пак», – сердито буркнув хлопчик. «Я скоро зовсім утечу з дому». «Втечеш?» «Утечу. І за однієї Оленки втечу». Павлик стиснув кулаки. «Я зараз їй мало не відлупцював, жодної фарби не дає, а у самої скільки?» «Не дає? Ну, та через це втікати не варто». «Не лише через це, бабуся за одну морквину з кухні мене прогнала. Просто ганчіркою, ганчіркою». Павлик засопів від образи. «Дурниці», – сказав дідусь. «Один насвариться, другий пожаліє». «Ніхто мене не жаліє», – крикнув Павлик. «Брат на човні йде кататися, а мене не бере. Я йому кажу, візьми краще, все одно я від тебе не відстану. Весла поцуплю, сам у човен залізу». Павлик стукнув кулаком по лаві і раптом замовк. «Що ж, не бере тебе брат? А чого це ви все питаєте?» Дідусь розгладив довгу бороду. «Я хочу тобі допомогти. Є таке чарівне слово». Павлик відкрив рота. «Я скажу тобі це слово, але пам'ятай, говорити його треба тихим голосом, дивлячись прямо в очі тому, з ким розмовляєш. Пам'ятай, тихим голосом, дивлячись прямо в очі. А яке слово?» Дідусь нахилився до самісінького вуха хлопчика. М'яка борода його торкнулася Павликової щоки. Він прошепотів щось і голосно додав: «Це чарівне слово, але не забудь, як треба його говорити».
Я спробую, посміхнувся Павлик, я зараз же спробую. Він схопився і побіг додому. Оленка сиділа за столом і малювала. Фарби зелені, сині, червоні лежали перед нею. Побачивши Павлика, вона в цю ж мить згребла їх у купу і прикрила рукою. Обдурив дідусь, з досадою подумав хлопчик. Хіба така зрозуміє чарівне слово? Павлик оком підійшов до сестри і смикнув її за рукав. Сестра оглянулася. Тоді, дивлячись їй у вічі, тихим голосом хлопчик сказав: «Оленко, дай мені одну фарбу, будь ласка». Оленка широко розкрила очі, пальці її розтулилися, і, знімаючи руку зі столу, вона збентежено пробурмотіла: «Яку тобі?» «Мені синю», – боязко сказав Павлик. Він узяв фарбу, потримав її в руках, походив з нею по кімнаті і віддав знову сестрі. Йому не потрібна була фарба, він думав тепер тільки про чарівне слово. Піду ще до бабусі, вона саме куховарить, прожене чи ні? Павлик відчинив двері на кухню, бабуся знімала з дека гарячі пиріжки. Онук підбіг до неї, обома руками повернув до себе червоне зморшкувате обличчя, подивився в очі й прошепотів: «Дай мені шматочок пиріжка, будь ласка». Бабуся випрямилась. Чарівне слово так і засяяло в кожній зморшечці, в очах, в усмішці. «Гаряченького, гаряченького захотів, голубе мій», – промовила вона, вибираючи найкращий, найрум'яніший пиріжок. Павлик підстрибнув із радощів і розцілував її в обидві щоки. «Чарівник, чарівник», – повторив про себе, згадуючи дідуся. За обідом Павлик сидів принишклий і прислухався до кожного братового слова. Коли той сказав, що поїде кататися на човні, Павлик поклав руку йому на плече й тихо попросив: «Візьми мене, будь ласка». За столом відразу всі замовкли. Брат підняв брови й посміхнувся. «Візьми його», – раптом сказала сестра, – «що тобі важко?» «Та чому б і не взяти?» – усміхнулася бабуся. «Звичайно, візьми». «Будь ласка», – повторив Павлик. Брат голосно засміявся, поплескав хлопчика по плечу, скуйовдив йому волосся. «Ех ти, мандрівник, ну гаразд, збирайся». Допомогло, знову допомогло. Павлик вискочив з столу й побіг на вулицю. Та у сквері дідуся вже не було, лава була порожня. І тільки на піску залишилися накреслені парасолькою незрозумілі знаки.
Павлик послухався порад дідуся, і це йому допомогло. Хлопчик вважав свого порадника чарівником, але насправді чарівними були слова, котрі стали запорукою успіху для Павлика. Отож завжди поспішаємо творити добро. Давайте будемо ставитись до ближніх з любов'ю, адже до цього нас закликає золоте правило. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви.
Дорогі браття та сестри, приємно нам з вами кожного воскресного дня після обіду ось так по-християнськи зустрічатися. Ми вітаємось, ми даруємо один одному радість. І суть християнства – дарувати радість, дарувати любов, молитовно один одного підтримувати. Є у когось біда – обов'язково допомагати, підтримувати і молитися один за одного. Залишайтесь з Богом. До побачення!